Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7:30 рівно, київський час. Про це найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. В Україні триває зараз атака дронів. Повітряна тривога, яка розпочалась вчора ввечері, досі є в північних і частково центральних областях. У повітряному просторі було близько 40 шахедів. Сили протиповітряної оборони досі полюють за російськими ударними дронами у Київській, Чернігівській, Вінницькій і Черкаській областях. Більше інформації згодом чекаємо від повітряних сил. Ну а напередодні окупанти вдарили керовану авіабомбу по Покровську на Донеччині. Постраждав місцевий житель, руйнувань зазнала 17 будинків і газогін. Ще один травмований у Часовому Яру, є поранений і в Миколаївці, яку росіяни атакували артилерією і дронами. Понад 4 сотні атак витримало прифронтове Запоріжжя. Лише по Малій Токмачці та Новоданилівці ворог завдав 10 авіаударів. Також бив із артилерії, реактивних систем залпового вогню і безпілотників. У 13 родин зруйноване житло. На Сумщині росіяни атакували рятувальників, які прибули гасити пожежу після влучання у багатоквартирний будинок та авто у Шосткінському районі. У цей час окупанти завдали повторного удару. Пожежний автомобіль зазнав пошкоджень, надзвичайники не постраждали. Споряджати бригади, які можуть бути резервами для протистояння Росії у війні. З такими посланням від України всім країнам виступив Зеленський під час спільної прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Брюсселі. Український президент зазначив про необхідність замінити на полі бою українських воїнів, які втомились. Для цього потрібні добре навчені і споряджені бійці. Тим часом генсек НАТО заявив, що Україна, схоже, буде 33-м членом Альянсу. За словами Рютте, Україна на незворотньому шляху до військово-політичного блоку. Це рішення ухвалено в Вашингтоні на саміті Альянсу в липні цього року. Зеленський у відповідь зазначив, що запрошення до НАТО посилить Україну дипломатично і наблизить до реального і справедливого миру. Україна підписала чергову безпекову угоду і цього разу з Грецією. За умовами документа Афіни продовжать посилювати нагальні оборонні потреби нашої держави, надаватимуть додаткові ресурси для прискорення підготовки наших пілотів і технічного персоналу для літаків F-16. Також угода відкриє шлях для активної участі Греції у відновленні України, зокрема Одеси. Такі зусилля з відбудови дають можливості для грецьких компаній для співпраці як з європейськими, так і з українськими компаніями. 6 літаків F-16 передасть Україні Норвегія. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров у Брюсселі на полях засідання Ради України НАТО. Міністри під час переговорів обговорювали поточну ситуацію на фронті і потреби України, зокрема у сфері далекобійної зброї. Також було досягнуто конкретних домовленостей щодо посилення української протиповітряної оборони. Також норвезька сторона анонсувала понад 270 мільйонів допомоги енергосистемі України перед цією зимою.
Україна у 10 разів наростила виробництво дронів. За даними Мінцифри, виробничі потужності зросли до 4 мільйонів одиниць дронів у 2024 році. Зокрема, цього вдалося досягти завдяки збільшенню надходжень інвестицій цього року. Сума дійшла майже до 50 мільйонів доларів, коли у 2023 році цей показник становив до 5 мільйонів. Розширення виробництва допомогло Україні виконати заявлену рік тому ініціативу щодо постачання армії 1 мільйона безпілотників. Вони були закуплені за державний кошт та поставлені на фронт. Битва за храм. У Черкасах з кулаками пішли до Свято-Михайлівського храму. Він перейшов у власність Православної церкви України, але промосковському священнику і його парафіянам це не сподобалось. Тож вони вирішили штурмом брати церкву. Люди в рясах пішли з кулаками на людей у військовій формі, жбурляли відрами, лавками, усім, що потрапляло під руку. Близько трьох десятків людей отримали легкі травми. Розбороняти парафіян прийшла поліція, втрутився також міський голова. У поліції порушили провадження про хуліганство. Збій у застосунку «Резерв Плюс» стався напередодні. У деяких користувачів з'явився напис про те, що їм надано відсрочка до завершення мобілізації. Як повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, баг стався через інтенсивну підготовку до нового оновлення застосунку. Така інформація була лише в мобільній версії. У реєстрі оберіг дані не змінювались. За словами Черногоренко, помилку в роботі застосунку вже виправили, перепрошую. Щоб побачити свій актуальний статус в «Резерв Плюс», необхідно натиснути три крапки і потім оновити документ. НБУ оновлює гривні. З 1 листопада в Україні з обігу вилучатимуть деякі банкноти номіналом 50 і 200 гривень. Замість старих в обіг будуть випускати сучасні банкноти. Українцям не доведеться спеціально обмінювати старі банкноти, вони залишатимуться дійсними платіжними засобами. Однак банки припинять видавати банкноти старого зразка через каси, а Нацбанк поступово вилучатиме їх з обігу для подальшої утилізації. Метою цього процесу є підвищення якості готівки в обігу та перехід на сучасні, більш захищені банкноти. Згодом розрахуватися можна буде лише грошима, випущеними після 2014 року. В Україну прийшли заморозки. Від 0 до мінус 3 фіксували цієї ночі по різних регіонах. За прогнозами синоптиків, заморозки будуть і в ніч з п'ятниці на суботу. Найнижча температура в західних, північних та центральних областях, крім Дніпропетровської області. Також в Одеській та Миколаївській областях можливі заморозки на поверхні ґрунту від 0 до мінус 3. На решті території нічна температура становитиме плюс 3, плюс 8. Погода буде переважно суха. Невеликий дощ можливий лише у східних регіонах, на Дніпропетровщині, у Криму та Приазов'ї. Ну що ж, всьому свій час, дочекалися, тому зігріватися треба історіями, вайбом, енергією, чим завгодно. Йти на день, на п'ятницю, будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо з вами зробити огляд найактуальніших подій, що сталися у світі протягом останньої доби. Дивіться, будь ласка, наш міжнародний дайджест.
Бомбардувальники-невидимки атакували об'єкти хуситів у Ємені. Для повітряної операції Сполучені Штати вперше застосували стелс-літаки Бі-2. Місцеве телебачення Ємену повідомило про 15 ударів по 5 збройних об'єктах. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що атака США спрямована, аби завадити хуситам нападати на цивільні та військові судна в одному з найважливіших водних шляхів світу, який сполучає Середземномор'я з Індійським океаном. Крім того, аналітики стверджують, що це додатковий сигнал від США для Тегерану і підтримуваних ним бойовиків. Хусити ж уже виступили із заявою про те, що Америці доведеться відповісти за атаки на їхні об'єкти. З труною та картонними поліцейськими у Варшаві пройшла акція протесту під офісом прем'єра. Польські копи влаштували похоронну процесію, одягнулися у траурний одяг та встановили чорні фігури офіцерів-привидів, що символізує велику кількість вакансій у поліції. Поліцейські наголошують, що з кожним роком у їхній структурі стає все більше незаповнених робочих місць. Також на протесті вимагали підвищення зарплат та оновлення робочого обладнання. Досі доводиться працювати на застарілому. Про свої проблеми польські поліцейські вже кілька років говорять із Міністерством внутрішніх справ, але стикаються лише з фіктивними кроками, кажуть у профспілці. Тож тепер польські копи вимагають ухвалення нового закону про поліцію. Бразилія відмовилася від ідеї повернення до літнього часу, оскільки у південній півкулі літо настає у грудні, у жовтні жителі південноамериканської країни могли б перевести стрілки годинника на годину вперед. Але цього не станеться. Перехід на літній час у Бразилії скасували 5 років тому, через сумнів, що це реально допомагає заощаджувати електрику. Згодом посуха знизила генерацію бразильських ГЕС, і влада країни захотіла вирішити проблему переведенням стрілок годинників. Проте енергетики наростили ресурси, аби пройти цей сезон без дефіциту світла. Тож чіпати годинник бразильцям у жовтні не доведеться. Це питання знову розглядатимуть через рік.
Так, наш інформаційний стіл – це центр всіх головних історій дня. З цього починаємо. Завдяки вам, завдяки нам. От і йдемо на день таким чином.
Так, і обов'язково доєднуємо до нас у цій порі нашого чергового кореспондента, тому що традиційно налаштовуємося на день, дізнаємося, якою буде погода. Сьогодні у нас на чергуванні Христя Биковець, і вона, власне, вже детальніше розповість про те, якою буде погода по всій території України і в столиці, зокрема. Христю, як ти там? Не змерзла?
От дивіться, от справжня королева ночі. Полякова колись сказала, що вона королева ночі. От, будь ласка, Христя Боковець. Ну, чим не королева ночі?
<laughs> Дякую, Єгор. Доброго ранку, колеги. Знаєте, я сьогодні трохи заздрю своєму колезі Андрію Люховцю, який вчора вмикався в шапці, тому що, знаєте, я хоча собі і не подобаюсь ні, але з такою температурою хочеться не лише шапку, а й шарфик, рукавички, вже теплий светр дістати, тому що на вулиці справді дуже холодно. Не знаю, чи ви зараз бачите це в кадрі, але ось навіть коли говориш, пара з рота йде. У Києві зараз, як показує мій телефон, як кажуть синоптики, плюс 2 градуси тепла, але по моїм особистим відчуттям вже навіть цілих мінус 2 градуси. І ось більш того, такий мінус у вигляді мінус 1, мінус 2 і навіть подекуди мінус 3 градусів сьогодні синоптики обіцяють в деяких регіонах вночі та зранку. Де саме, зараз вам, власне, все розповім. Розпочинаю традиційно зі сходу. На сході сьогодні по обіді від плюс 7 до плюс 9 градусів, вночі та зранку від плюс 4 до плюс 6. До того ж в Донецьку та Луганську і вдень, і зранку можливі короткочасні дощі. Дощитиме сьогодні і в Херсоні, на решті частині регіону без опадів, вдень в середньому від плюс 9 до плюс 11 градусів, вночі та зранку від 4 до плюс 7. У Криму синоптики також прогнозують дощ і максимум по обіді до плюс 11 градусів. А от на заході сьогодні буде така досить цікава погода. Вдень в порівнянні з рештою частини України буде найтепліше, до плюс 13 градусів, а от вночі та зранку навпаки буде найпрохолодніше. Там синоптики обіцяють мінус 1, мінус 2 градуси. Можливо, сьогодні мінус також, власне, і на півдні, проте по обіді температура максимум підійметься до плюс 11 градусів і опадів синоптики не прогнозують. У центральному регіоні сьогодні також максимум плюс 11, вночі та зранку можливий невеличкий мінус, мінус 1 градус, власне. Зокрема, в Черкасах, Вінниці та Кропивницькому. А от в Дніпрі та Запоріжжі хоч буде і без заморозків, але з опадами і вдень, і зранку. У столиці, як я вже казала, станом на зараз плюс 2 градуси, хоча синоптики говорили також, що вночі і зранку можливий мінус 1, мінус 2 градуси. І максимум по обіді температура підійметься до плюс 11 градусів. Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше 18 жовтня, перепрошую, за всю історію погодних спостережень зафіксували буквально 2 роки тому, у 2022-му. Тоді було плюс 22 градуси тепла. Мінімумом ж відзначилися одразу 2 роки, це був 1976 та 2019. Тоді зафіксували мінус 5 градусів. А от щодо народних прикмет, то наші пращури дивилися, власне, яким сьогодні буде день. І от вони вважали, що якщо протягом сьогоднішнього дня сильно змінюється погода, то, власне, таким буде і весь жовтень. А от якщо в будинку з'являлися комарі, то це означало, що варто чекати таку теплу і м'яку зиму. Якщо місяць яскравий, то до тихої і ясної погоди.
І якщо, власне, немає вітру, то зовсім скоро ще стане більш прохолодніше. Ну що, колеги, можу сказати, що не знаю стосовно інших прикмет, а от стосовно останньої, то вітру поки що зранку я точно не відчуваю.
Так, а Христина Биковець без шапки 18 жовтня у холод.
Вітру.
Це до запалення легень. Христина, не обереш собі шапку нормально. Всім сніданком оберемо тобі, бо тільки починається зима. Ти що? Ти що? Бережи себе. Дякую тобі дуже. Побачимось скоро. Думаю, що сонце вже вийде, вже нормально буде.
Але.